Неймовірні зміни починаються вже зараз, і це історичний момент, адже Сатурн заходить в свою петлю, і заходить він саме 6 числа, 6 квітня 2025 року. Ця петля буде тривати аж до березня 26-го, тому має певну таку характеристику, як період, за час якого встановлюються певні нові правила, норми, закони, договора, і все це має дуже повільний розвиток подій та кульмінацію, власне, аж в березні 26-го. Що це буде для кожного з нас, варто розбиратися в своїй натальній карті персонально, тому що там десь у вас Сатурн знаходиться, за якийсь дім гороскопу він зачепився, і там будуть ці трансформації та зміни. Сатурн відповідає за владу, він відповідає за старших, він відповідає за старших по званню, по поколінню, по роду, в цілому за людей, які мають владу та вплив, але є доволі старшими від нас по певному відчуттю навіть, не тільки по віку. Тому, звісно, він відповідає і за мужновладців, і за тих, хто керує владою, за тих, хто, власне, встановлює певні закони. Тому, звісно, ми будемо зараз бачити від особливо старших по поколінню людей, які при владі, вплив на світові зміни стосовно норм, обмежень, законів і певних трансформацій, які на законодавчому рівні будуть впроваджуватися певними етапами. Цікаво, що саме зараз для кожного з нас персонально в житті Сатурн дає певні знаки, де нам потрібно щось трансформувати, оформити, юридично започаткувати. Тому люди саме в квітні, багато хто буде міняти місце проживання і оформляти по-новому там свої документи. І це буде вдовгу. Дуже багато хто буде оформлювати підприємницьку діяльність, хтось буде міняти роботу, міняти колектив. І ще для багатьох людей це буде продаж крупного майна, купівля чогось в довгострокову, певні кредити, можете лізинги брати на себе. І в цілому все те, що пов'язане з документальним оформленням довгострокових зобов'язань. Тому квітень він такий як старт. От стартує цю ідею, цей замисел і починання ваше. Що цікаво, що у петлі Сатурна є три періоди, і перший з них, він ніби якби встановлює цей етап і триватиме зараз від квітня до липня, точніше до 12 числа. Звісно, є такі ключові точки, на які варто звернути увагу в цілому в цей період. Це 17 травня, 8 серпня та 26 лютого вже 26 року.
Це будуть дуже знакові, суттєві події, в яких ви, скоріш за все, помітите на світовому рівні підписання певних угод, договорів, які будуть історично закладені. Це будуть певні підписання ваші індивідуальних документів саме от в цих точках. Тому прям запам'ятайте собі, збережіть це відео, конкретно ці дати. Наступний, перший етап, він такий є оцей з 6 квітня по 12 липня. Він є такою закладкою довгострокових перспектив на домовленостей. Сатурн – це завжди вдовгу, базово, стандартно, на законах і в довгу перспективу, але дуже повільно. Тому він має певні прям такі етапи розвитку. Він пов'язаний з певними проблемами, обмеженнями. Оцей перший етап, він буде йти якби через супротив чомусь, ви стараєтесь і вас підводить життя щось оформити. Слабке старше покоління. Зараз будуть старші по роду тягнути на себе увагу, може щось оформляти, хтось буде займатися спадщиною, хтось якимось переоформленням прав, хтось якимось юридичним оформленням, з батьками стосунки. І, звісно, тут є слабкий сектор – це здоров'я старшого покоління. Далі у нас період з 13 липня по 27 листопада будуть знову якби новий цикл цих ж самих питань, але вже на базі ваших прийнятих вами рішень і законодавчих впроваджень. Тобто документально ви щось почали і будете мати ще один шанс щось переробити, додати і знову якби пропрацьовуєте. Ну і фінальний такий розвиток, кульмінація, фінал до чого прийшло, буде з 28 листопада по 3 березня 26 року. На світовій арені, звісно, це все буде стосуватися міжнародних договорів, домовленостей, впроваджених старшими серед влади в різних країнах. Тобто це не тільки по рангу, там, чим вище по відповідальності, а також і по віку. Тому всі ці норми будуть впроваджені на базі трансформації старшого покоління. Багато хто із таких лідерів будуть мінятися на нове покоління. Тобто може бути таке, що хтось із доволі старших людей при владі буде за цей період залишати владу по різним причинам, по питанням здоров'я в першу чергу, і це буде замінюватися на нову. І в переносному, і в прямому сенсі, на молоде покоління. Тож цей період варто звернути увагу саме ось зараз на початку, коли я записую це відео, що відбувається у вас в житті. Петля Сатурна буде зачіпати риби та Овен знак, тобто буде петляти Сатурн, тому риби та Овен ви маєте якби найбільше таких змін і документальних тематик, оформлень, а також так ще якби другою хвилею зачіпає це Дів та Терези. Тому я бажаю вам максимально легко пройти цей час і максимально багато уваги приділити своїм батькам, бабусям, дідусям і всім старшим по поколінню. Збережіть собі це відео, підпишіться, якщо ще цього не зробили, і залиште лайк.